Стоп. Да, от ми бачимо на цьому сюжеті якась особа обведена зеленим квадратиком, написано Байдовський Сергій. Що ви можете з цього приводу нам сказати?
Мені здається, так як він впав.
Якщо
Сторона защиты ни в коем мере не ставит под сомнение факт того, что в безоружных людей производились выстрелы. Мы не ставим под сомнение.
Що бачимо, то бачимо.
Но мы хотим полностью и всесторонне исследовать.
Щоб надалі не виникало з цього приводу ніяких інсинуацій, скажімо так, ви можете висловити, якщо ви, звичайно, бажаєте, своє ставлення як людини, як громадянина, як українця взагалі до факту загибелі людей, українців під час цих
Так, я висловлюю співчуття, я кажу як з одної, так і з другої сторони. Я співчуваю і загиблим матерям з числа протестуючих, так само я співчуваю загиблим рідним загиблих сторони міліціонерів, тому що у їх також є мама, папа, також є брат, сестра, так само, як і у вас. Тому я
Хочу також додати, що наші СМІ не зовсім правильно підносять інформацію. Вони показують, що міліція якось там політично пов'язана. Хочу зауважити, що спецпідрозділ «Беркут» ніколи не був політично, ну, під якимось його впливом.
По інших загиблих, тобто десь є більше доказів щодо місця, десь є їх менше. Це, в принципі, стандартна ситуація для любого кримінального провадження, для будь-якого кримінального провадження. Ми намагаємося вжити максимальних заходів для того, щоб встановити місце вчинення злочину.
Мені сильно тут розмазано, вже у мене зір вже не той. От. Сильно розмазано. Бо вдома, як я дивився, то воно більше. Але я ще одне, що я не знав, в якій одежі він вдітий був. Я думаю, що є, зря не тримають.
в журналі.